Так, ну що, дорогі глядачі, як обіцяв, розповідаю про цю машинку. Це в нас вісімнадцятий рік, пробіг тут скинутий. По суті, він нуль. Як я собі це бачу? Є таке відчуття, що або знайомі цих людей працювали на сервісі Miele, або навіть для мене ну, просто велике запитання, як так сталося. А, тому що що з цією машиною було? А, тут рідний дренажник. Тобто пробіг сто відсотків скинули, бо м- як машинка показує сто чашок, на сто чашках воно так не виглядає зовсім. От, а, що ще цікавого? А, дивіться, новий мультиклапан і новий заварний блок. Оце взагалі загадка. Зараз розкажу чому. Може, дивіться, як було. Віднесли в сервіс, купили в них новий заварний блок, бо він мілівський навіть, це просто космос коштів коштує. Новий мультиклапан, мілівський новий мультиклапан, він просто золотий буде. Тут він стоїть. І попросили скинути пробіг або перепрошити, поставити нову прошивку. От, певне, отак було. Але вирішили зекономити і залишили старий дренажний клапан. Ну це, от це просто от вкинути, ну давайте я так вгадаю, триста, триста, ні, певне чотириста євро в кавомашину. Ну, дивлячись, що сервіс бере дуже багато. Я думаю, я правий. Давайте так, заварник мілівський, хай сто, економ пропозиція, мульт сто п'ятдесят, сто відсотків. І робота, ну, ніяк не менше половини цієї суми, тобто десь в чотириста ми і попадаємо. І не поміняли дренажника. Все, кавомашина людей дивує тим, що погано варить, а вони вкинули чотириста євро. Це просто от-от. Да, то дивіться більше відео, будете знати, що міняти треба все разом. Зекономити купи коштів. І може навіть лишити собі свою улюблену каварочку. Дивіться, як вона круто пінить. А, до речі, що вода в них досить жорстка, наліт є кальцієвий в трубках, зараз буду декальцинацію робити. Ну, то таке. От, а так взагалі прикольна кавомашинка. А, зробив помол меншим, ніж а, ну, то стояв регулятор, десь буде мінус чотири, мінус п'ять, можливо, від тих значень. А, еспресо робить приємно, капучино лате суперове. А, ну, дуже гарна кавоварочка. Так. Нагадаю, від німців. Що, давайте ще ближче покажу, як воно виглядає. А, так, для загального розвитку, скажімо так.
Дренажник четвертий місяць двадцять четвертого року, на ній всіх дата стоїть. Кавомолка оригінальна, це ми полишаємо. Новий мульт, я його знімав, дивився, теж двадцять четвертий рік стоїть дата. Ну це просто дякую нашим минулим господарям. Це в мене імітація бачочка. Таке, а все інше гарненько, симпатично, все добре. Новий дренажник вже нам <laughs> поміг цю кавомашину довести до того стану, якому вона і повинна бути у господарів. Хотіли, але трохи не дотягнули. От, що нам цікавого? Давайте, давайте, давайте зароблю щось. Давайте еспресо зробимо. Так, ставимо нашу камеру. Засипаємо зерняток. В мене наразі новий купаж. Купаж вісімдесят на двадцять, Арабіка Гондурас. Тому що наразі моя Моджіана а, має не дуже приємний смак. Ну, то купаж то вісімдесят на двадцять. А чому так? Кава вся дорожчає і а, наші виробники-обсмажчики намагаються тримати ціну. І коли це так стається, то виходить, що наша улюблена кава втрачає якість. Так і сталося. Тепер буде отакий купаж. З суперового. Це налаштування міцності зовсім не повний е, максимум. При тому наповнюється повний заварний блок на самому мілкому помолі. Це жорнова в гарному стані. А якщо вгадувати, які помол в кавоварки, ну давайте тисячі три, я думаю. Думаю, десь так вони повинно бути. Оригінального. Так, пішло наше еспресо. Прикольно, круте, і це такий мейнстрім кава, то вона недорога. Там ціна буде десь гривень шістсот цієї купажа Гондураса. Висока пінка, гарний аромат. Предзмачення. Давайте так, сто відсотків в цій машині є предзмачення, і це дуже важливо, дозволяє розкривати смак світлого обсмаження кави. Давайте ще трошки по менюшки пробіжимося, покажу лічильника насправді. Щоб всі бачили, що у нас насправді сто чашок. Так, клацаємо. Інформація. А, в процесі готування кави. Окей, всього кавових напоїв дев'яносто вісім. Машинка тільки з заводу. Свіжачок, крутезна, нова. Майже. Якби не розбирати, не дивитись інші запчастини. І не бачити, що <laughs> дренажник за сто чашок точно не зміг би сказати нам до побачення. Так, ну, що ще?
Давайте таблетки глянемо. Ну, чіткі, гарні. Ну, можна навіть ще трохи меншим робити би помолу. Я лишу плюс-мінус так, щоб майбутній господар а, цю красу не зміг а, довести до стану пробою або дренажника, або пробою заварника. Бо кавоварка вийшла гарна. От, е, тож, а, якщо рівняти, допустим, цю кавомашинку з барістою. А, дивіться, Miele, мені здається, це більше для тих, хто хоче менше клопоту з цими кавомашинами. А баріста все ж оцими своїми відбіями приготування досить частими. Вони стаються у абсолютно нормальних кавомашин сто відсотків. А, в Miele відбій приготування досить рідке явище. Все тому, що а, і мультиклапан допомагає осушити таблетку навіть надтонку. От ві, чому а, відбій приготування на Мілі так стається? Тонка таблетка, а, от, машина не запускає готування, не натискається там верхній поршень мікрік і е, происходить відбій. От, після чого ця таблетка розсипається по всій кавомашині, бо вона не сформована просто так. Тут такого немає, і навіть якщо ви трохи не вгадали з кількості кави на порцію, все одно вам машинка зробить. Плюс тут сам діапазон а, кількості кави в заварному блоку значно поширений. От дивіться, я затягнув майже повністю жорнова, при тому а, в нас лишилось, допустим, тут я б сказав, ще сімдесят відсотків міцності, це ще тридцять відсотків міцності і лишилось, і можна, ну я не знаю, навіть відпускати ці жернова, тоді ще більша порція кави буде. І жорнова все ж таки має три тисячі пробігу, вони не нові. От, Міле тут і має великий плюс. А, по керуванню, ну, дивіться, якщо звикнути до Miele, дуже логічно. Тобто спочатку, звичайно, визиває запитання, тобто вся ця фірмова м, менюшка, фу, вона, ну, оці символи, вони, ну, людині, яка не сталкувалася з цією машинкою, визиває просто отакий великий знак запитання. Але якщо ви звикнете наклацати, ну, тобто привикнете, що якийсь символ значить, взагалі круто, будете швидко собі вибирати улюблений напій. От. Тож, Miele займає сегмент більш надійних кавомашин, як я і казав, плюс а, вона може е, виробляти більше кави в день. Тобто я Мілем можу спокійно прогнозувати двадцять-тридцять чашок на день без проблемної роботи. От.
То так. Дякую за увагу. Така наша крутезна кавомашинка тепер буде в наявності. Ціна її буде двадцять тисяч. Прикольно. Мені здається, що вона навіть дуже вартує цих коштів. А якщо, допустим, зрівняти з Барістою Т С Smart, от, мені здається, ця машинка, ну так, трохи більше дасть за ту, за ті самі кошти. Дякую. Гарного вечора.